Привіт, любі мої! Хотіла зробити такі собі ітоги цього півріччя і все ж таки покопалася в відео, які взагалі гуляють зараз зарубіжним буктюбом, і згадала про цей тег Book Freakout Tag. Тож, я думаю, це буде цікаво відповісти на ці питання, які задані в цьому тегу, ну і поговорити про ті книги, які я поки що прочитала за це півріччя. Ну а перед тим, як почнемо, я хочу нагадати вам, що ви можете стати спонсором цього каналу. Там є декілька рівнів. Якщо вам хочеться просто мене підтримати і отримати один додатковий влог на місяць, то можете підписатися на самий перший рівень, це рівень кавоман. На рівні книгозалежний вже буде доступне більше відео. Я старатимусь випускати всілякі огляди, якісь, можливо, додаткові влоги або огляди на поки що це буде книга «Уліс», розбір детальний всіх глав. На третій рівень чарівник буде доступен книжковий клуб. І в першому нашому книжковому клубі ми читатимемо та обговорюватимемо Юрія Андруховича «Московіада». Ну а за останній рівень космонавт ви отримуєте всі попередні бонуси, і також я раз на три місяці відправлятиму вам бокс з книгою, всілякими додатковими подарунками. Тож приєднуйтесь, це допоможе розвиватися моєму каналу. Якщо вам це цікаво, то дякую за підтримку. І вже цього року я прочитала шістдесят книг. Непогано. А в мене є місяці, коли взагалі не хочеться майже нічого читати, і я майже нічого не читаю. Наприклад, в червні якось дуже мало все читалося повільно, дуже було, було багато всіляких подій, і книжковий арсенал, і день народження, і просто не було часу. Але нічого страшного, я вважаю, що цифра в шістдесят прочитаних книг за півроку – це неймовірно хороша цифра. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters знов звернулись до мене і надали мені на рекламу чудову каву. Я вже показувала двадцять п'ять Coffee Roasters, вони якось до мене звернулися на мою першу співпрацю. І після цього я сама почала на постійній основі пити їх каву. Показувала це в деяких своїх влогах і постійно пощу про це в Instagram. Це найсмачніша кава особисто для мене. І всім своїм друзям-кавоманам, які більше розбираються в каві, ніж я, вона подобається. Тож для вас є промокод Сандра до шостого вересня, і ви можете придбати за цим промокодом каву, отримати двадцять відсотків знижки. Як на мене, це чудовий варіант, тож користуйтеся, скуштуйте цю каву, якщо ви ще її не куштували. Це неймовірна штука. Ну а тепер до відео. Найкраща книга, яку ти поки що прочитав у дві тисячі двадцять третьому році.
Піпе. Спочатку я задумалася, потім така, як я могла взагалі задуматись, бо вже є відповідь на це питання, і це колонія Макса Кідрука, його серія «Нові темні віки». Я навіть робила огляд окремий на цю книгу, якщо хочете і не бачили, то раджу подивитись. І я думаю, вона продовжить нею бути навіть наприкінці цього року. Та не можна. Ну не можна. Найкраще продовження серії цього року. Я толком не знала, як відповісти на це питання. А це продовження Lore of Olympus. Я поступово читаю онлайн на сайті, де авторка все це викладає в безкоштовному доступі. До речі, я давно туди не заходила, треба наверстати все, що я не начитала. І можна сказати, що це найкраще продовження з того, що є. Новинки книг, які ти дуже хочеш прочитати. І, напевно, це вся класика від Віхоли, неканонічний канон, а також нова серія від видавництва Віват, серія класики, яку вони анонсували. Я всі-всі-всі книги ну, дуже хочу прочитати і ознайомитись з якомога більшою кількістю класики. Найочікуваніші новинки наступного півріччя. Я подивилася, не стала лазити по всіх сайтах і по всіх видавництвах, але згадала, що згадала. Від Вівата мені дуже хочеться почитати Беладонну та House of Hollow. Вони начебто наступного півроку вже будуть ці книги видавати. Я принаймні на це дуже сподіваюсь. І ще я дуже сподіваюся, що обкладинки будуть гарними, якісними, красивими, ну майже як оригінали, чи я дуже сподіваюся, що вони купили оригінальні обкладинки. Мені дуже хочеться прочитати ці книги, але зазвичай з книгами від Віват стається таке, що мені не подобається обкладинка, і я просто потім не читаю книгу і починаю читати англійською. Тож тут подивимось. А також від видавництва Бородатого Тамарина я зробила передзамовлення на книгу «Верхи на шатлі». Це така собі автобіографія космонавта. І з того, що розповідав Макс Кідрук і на своїй презентації колонії, і також він в своєму Instagram розповідав про цю книгу, це щось буде дуже цікаве, і вона повинна, мені здається, в серпні-вересні вже прийти. Ну і від своїх улюблених весел я дуже чекаю на книгу «Тема для медитації». Найбільший сюрприз цього півріччя. У мене це стала, напевно, серія The Plated Prisoner. Я не очікувала, що мені ця серія настільки сподобається, настільки мене відволіче, настільки вона стане таким guilty pleasure, дуже приємним, що я просто потонула в цю історію. Дуже сподіваюся, що заключні частини мене не розчарують. Новий улюблений автор. Я назву тут Макса Кідрука. Я з цим автором знайомилась вперше, і він мене покорив і як людина, і як письменник. Новий краш. Ну це Слейт, напевно, бо я, знаєте, якось не читала дуже багато нових книг. Я би могла, наприклад, взяти Гедеса з Лора Лімпус, але я не можу, тому що я з цим персонажем познайомилася ще навіть до повномасштабного вторгнення, тобто я з цим персонажем знайома вже декілька років. А якщо говорити про нових персонажів з нової серії, то це однозначно буде The Plated Prisoner і це буде Slade. Напевно, якщо б я більше читала романтичну літературу або ромфанту, то в мене був би цей е, список набагато більше, але що є. Книга, яка змусила тебе плакати. І тут в мене небагато було варіантів, і я зупинилася на останній книзі, над якою я дійсно плакала. Це «Кухня терору». Особливо, коли я читала про Великий голод, я не змогла втриматися, ці спогади, вони розривали серце. Дуже важко читати, особливо важко розуміючи, що навіть е, моя сім'я це переживала, і через це постраждала моя сім'я також. А книга, яка зробила тебе щасливою. І чесно, я би дуже хотіла показати вам якусь дорослу книжку, яка б мене залишила би щасливою, але я не можу. Це дві дитячі книжки. Це «Різдвозавр», якого я читала взимку якраз таки на початку цього року, і це неймовірна історія, вона мені дуже сподобалась, вона дуже атмосферна, вона дуже мила, і вона не залишає тебе байдужою. А також перша частина трилогії, і це перша книга «Маламандр». Теж така сама історія, вона ідеально підходить, тільки якщо «Різдвозавра» краще читати на Різдво взимку, то цю книгу я дуже раджу почитати восени. Найгарніші книги, які тобі подарували або які ти сама собі купила цього півріччя. Я покажу декілька книжок. Перші дві – це подарунки. Мені просто дуже подобається це видання Crossroads by Jonathan Franzen. Я дуже хочу, щоб Джонатана Франзена цю книгу в нас теж перевидали. І, в принципі, мені дуже подобається цей автор. Він неймовірно пише про стосунки батьків, дітей, про стосунки між е, людьми. І він вивертає всі ці проблеми під незвичним кутом. Дивишся на це все інакше якось. Мені дуже подобається цей автор, і я дуже рада, що ця новинка з'явилася в мене. Також ще один подарунок, це вже подарункове таке видання «Історія світу» Джеремі Блека. Ну, тут саме за те, як оформлена книга, вона з дуже гарними фотографіями, ілюстраціями. Це, як, знаєте, така доросла енциклопедія по типу такого, як, можливо, у вас в дитинстві було. От в мене було дуже багато енциклопедій, а ця прям така доросла, гарна. І ще одна книга, яку я сама собі вже купила, це Степан Процюк «Місяцю місяцю». Просто неймовірне видання. Я ще ніколи не бачила прозору обкладинку, це щось поза гранню. Ну і тут дуже багато всіляких ілюстрацій, в тому числі колажів. А я дуже люблю колажі. Якщо бачу десь колаж, я обов'язково хочу її собі придбати. Які книги тобі до кінця року треба прочитати? Я зараз відкрила своє відео, яке я робила на початку року про свої плани саме на дві тисячі двадцять третій рік. Перше, що я показую, Мобі Дік. Я вже цю книгу прочитала, виконано. Уліс Джеймса Джойса в мене зараз читається поступово. Я поки що відклала цю книгу, але обов'язково думаю до неї повернутися і до кінця року, сподіваюсь, прочитати. Дві книги Рушді, я поки що жодної не прочитала. Ой, не знаю. Інтернат Жадана я прочитала, і навіть є окреме відео, як я читаю. Це була перша книга дві тисячі двадцять третього року. А Години Майкла Каннінгема теж нещодавно прочитала, і в прочитаному за червень обов'язково все розкажу. Також я вже прочитала Марію Уласа Самчука. Я говорила, що хочу читати серію «Неканонічний канон». Там я показувала тільки перші дві книги, це «Хвильовий» та «Підмогильний». І я обидві ці книги прочитала, і, в принципі, зараз поки що прочитала всю серію неканонічного канону, яка вже вийшла. Показувала оцю книгу цієї серії, але казала, що будь-яку книгу хочу прочитати, поки що жодну не прочитала. Чотири скарби неба прочитана і дуже сподобалась ця книга. Білий попіл ще не прочитала, але натомість я прочитала «Я бачу, вас цікавить пітьма» і навіть зробила окреме відео. А, і там я також показувала цілу стопку книг, які я ще не дочитала дві тисячі двадцять другого року, і вирішила їх перенести на план дві тисячі двадцять третій. Оці більшість цих книжок, вони стоять отут, декілька я з них прочитала, в червні про них розкажу. Але знаєте, дивлячись на те, скільки я, в принципі, прочитала зі своїх планів, а деякі з них були класика і великі за обсягом книги, в принципі, задоволена, як поки що все йде. Сподіваюсь, що ці книги будуть дочитані, але в мене такий прям пріоритет на дві тисячі двадцять третій рік поки що залишається Уліс Джеймса Джойса. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!